Вперше представила свої роботи на обласній педагогічній виставці вчитель музичного мистецтва і художньої культури міста Житомира Світлана Мацкевич. Розуміючи потребу сучасності в оновленні уроків художньо-естетичного циклу, у своїх розробках вона пропонує активно впроваджувати інформаційні комп'ютерні технології в освітній процес.
В моїй роботі представлені розробки уроків з музичного мистецтва та художньої культури, виховних заходів, різноманітні методичні і дидактичні матеріали, а також наукові публікації з питань розвитку художньої естетичної освіти. А на електронних носіях представлені мультимедійні та відеосюжети, які є необхідною умовою якісного та ефективного супроводу роботи сучасного вчителя дисциплін художньо-естетичного циклу.
Цього року на виставці представлено понад 1500 робіт, що свідчить про модернізацію науково-методичної роботи з освітянами, зростання творчого потенціалу педагогів та активне впровадження ними у практичну діяльність досягнень науки, передового досвіду та нових технологій навчання і виховання.
Сьогодні, як ніколи, не варто замикатися із своїми хорошими розробками, із своїми новаціями у маленьких колективах. Потрібно давати можливість розказувати про нове і на більш широкий загал. І сьогоднішня виставка тому підтвердження.
Ця виставка є дуже цінною, тому що тут кращий досвід освітян області, які представили інноваційні напрацювання розвитку освіти Житомирщини.
На виставці представлено наукові праці, публікації, посібники, авторські програми, методичні розробки, які пройшли експертизу, оцінювання та схвалені науково-методичною і вченою радами Інституту післядипломної педагогічної освіти. Представники обласного педагогічного ліцею та управління освіти Житомирської міської ради не лише представляли, а й презентували свої матеріали під час урочистого відкриття експозиції.
Ми сьогодні хотіли показати такий метод роботи, як проекти. Метод проєктів не тільки у навчальній роботі, а й в позакласній роботі. Ми представили вчителів, майстрів, вчителів вищої кваліфікаційної категорії. Вони представили свій досвід, але поряд з ними ми показали, що у нашому ліцеї працюють молоді вчителі, які дають не менш гарні результати у своїй роботі.
У нас дуже великий простір, це 6 тисяч педагогічних працівників, це 27 тисяч дітей, які навчаються у навчальних закладах, і 12 тисяч дітей, які виховуються у дошкільних навчальних закладах. У нас є місце для пошуку, інновації і реалізації творчих задумів наших педагогів.
Виставочні матеріали доводять, що така форма роботи з освітянами області є найбільш результативною, а творча праця є дійсно життєвим стилем вчителів. Всі експонати виставки буде узагальнено, фахово оцінено та занесено до каталогу «Творчі здобутки освітян Житомирщини».